друге червня сьогодні. Буду стригти вже другий раз. Конюшина чи люцерна. Ну, це декоративна. Кажуть, її стригти не треба. Ще як треба. Вже ось другий раз буду стригти її. Буду стригти оцим, оце таким інструментом. Електричним, ой, акумуляторним. Зарядила його. Ось буду зараз працювати. Це в мене під абрикосою. Ось абрикоса. Треба спилювати більшу половину, мабуть, бо захворіла. Ну, як у всіх. І он буду зрізати іриси свої. Скоро буде червона смородина порічки. Ну, мало в цьому році. Геть мало. Якийсь урожай не того. Ну, може, того, що я не, не підживлюю, не удобрюю їх. Те, що я їм, я хімією не підживлюю. Тільки органічне. Дерева, звичайно, я кроплю хімією, бо без хімії нічого не, не виходить. Так, ну ось так. Ще піон один у мене там висить. Калина вже зав'язалась. Гінкго білоба в мене ось. Ось воно деревце. Таке кумедне деревце. Таке гарнюня. Хочу його зробити плакучим. У нього от гілочки, бачите, як звисають. Треба грузики на них повісити. І не буду йому давати